Обговорюється, як правильно доставити газобетон на об'єкт, щоб уникнути проблем з його розвантаженням. Рекомендуються маніпулятори та баржі як найефективніші варіанти транспортування. Описуються способи розвантаження газобетону безпосередньо на фундаменті, що дозволяє зменшити фізичні зусилля. Це допомагає уникнути проблем з вимірюванням діагоналей та розміщенням стін. Надається інформація про зберігання газобетону, підкреслюючи важливість упаковки для захисту від вологи. Правильне зберігання прискорює процес висихання блоків і підвищує їх якість. Важливість видалення поліетилену з аерованого бетону також обговорюється, оскільки це забезпечує рівномірне висихання. Це запобігає утворенню води всередині матеріалу. Рекомендації щодо розвантаження аерованого бетону включають важливість обережності та використання спеціальних пристроїв, що допомагає уникнути пошкоджень під час цього процесу. Необхідність контролю за транспортуванням аерованого бетону є критично важливою, оскільки це запобігає механічним пошкодженням під час доставки та розвантаження. Існує два основних типи гідроізоляційних матеріалів – розчини та бітумні рулони. Кожен з них має свої особливості і переваги при використанні, що слід враховувати під час вибору. Гідроізоляція є необхідною для запобігання підйому вологи через капіляри в бетоні. Це особливо важливо під час укладання першого ряду блоків на фундамент. Перша рядка аераційного бетону потребує особливої уваги та точності. Під час будівництва важливо забезпечити правильні горизонтальні розміри для економії часу та зусиль у подальшій роботі. Необхідно точно виміряти горизонтальні та вертикальні розміри, щоб уникнути помилок при монтажі. Точність вимірів є запорукою досягнення ідеального рівня конструкції. Рівень фундаменту має бути ідеальним, адже нерівності можуть призвести до серйозних проблем з укладанням цегли. Важливо дотримуватись стандартів для рівності основи. Суміш для укладання блоку повинна бути правильно приготовлена, враховуючи погодні умови. Це суттєво вплине на міцність та надійність конструкції в майбутньому. Для укладки кутових блоків важливо залишити зазор у два міліметри з обох боків для шва. Це допоможе уникнути проблем із геометрією конструкції. Використання полімерного клею може забезпечити кращу адгезію та уникнення проблем з товщиною шва. Це дозволяє досягти більш точної укладки блоків. Технологія тонкошовної кладки дозволяє зменшити нерівності та забезпечити рівність конструкції. Це особливо важливо не лише для візуального вигляду, але й для довговічності. Використання аерованого бетонного гратора для грубої обробки поверхонь є важливим початковим етапом. Цей інструмент ефективно видаляє великі нерівності, проте залишає подряпини. Демонстрація виготовлення шліфувальної поверхні з фанери з використанням саморізів є практичним підходом до обробки. Це дозволяє легко замінювати зношені елементи. Обговорення необхідності армування кладки підкреслює важливість підбору матеріалів. Правильний вибір може суттєво вплинути на довговічність та міцність конструкції. Перфораційна стрічка може бути дешевшою альтернативою, проте її надійність викликає питання. Слід враховувати особливості розрахунку її укладання.
Якість обмотки композитної арматури є критично важливою для її ефективності. Погана якість може призвести до недостатньої жорсткості конструкції. При використанні композитної арматури важливо дотримуватись правильних розмірів і відстаней. Це запобігає появі тріщин у конструкції та підвищує її міцність. Важливо правильно укладати арматуру, щоб забезпечити надійне з'єднання з кладкою. Неправильне виконання може призвести до серйозних проблем з конструкцією. Зміцнення першого ряду кладки є критично важливим, адже він піддається найбільшим навантаженням і деформаціям. Водонепроникність допомагає уникнути руйнування матеріалів. Зміцнення віконних отворів та інших ключових місць також відіграє важливу роль у загальному процесі. Це запобігає тріщинам і деформаціям у критичних зонах. Пояснюється, чому важливо укріплювати верхні краї цегляної кладки, оскільки температура може сильно коливатися. Цей процес запобігає деформації стін і підвищує їх надійність. Обговорюється необхідність створення дефектних швів між різними приміщеннями, такими як холодний гараж і теплий будинок. Це допомагає уникнути тріщин та пошкоджень у конструкціях. Відео також стосується класифікації перемичок у будівництві, які можуть бути несучими або ненесучими. Це визначає їх здатність витримувати навантаження. Блокові перемички поділяються на два основних типи – монолітні та армовані. Монолітні все ще використовуються, але мають певні обмеження в теплотехніці. Аеровані бетонні перемички виготовляються на заводі та мають різну щільність. Це дозволяє зменшити вагу конструкцій і полегшити їх транспортування. Важливо правильно розрахувати навантаження на перемичку, щоб уникнути зниження її несучої здатності. Цей фактор враховується під час проектування будівель. Використання монолітних перемичок може забезпечити додаткову теплоізоляцію в стінах. Це важливо для зменшення витрат на опалення та підвищення комфортності в приміщеннях. Різні варіанти утеплення стін варто розглядати залежно від матеріалів. Вибір між багатошаровими та одношаровими стінами впливає на теплотехнічні характеристики будівлі. Важливість правильної установки вентиляційних каналів не можна недооцінювати. Вони забезпечують необхідну циркуляцію повітря та запобігають накопиченню вологи у стінах. Ізоляція труб, що виходять на дах, зменшує утворення конденсату, що може спричинити пошкодження стін. Чим вище піднімемо цю точку, тим менше конденсату буде. Для належного функціонування вентиляційних систем важливо врахувати різницю в тиску повітря та висоту вентиляційних каналів. Вони повинні бути розташовані в зоні, де не порушується природний повітряний потік. Вентиляційні канали повинні бути розташовані вище від негативного впливу вітру, щоб забезпечити ефективний відвід повітря. Це дозволяє зменшити ймовірність скупчення конденсату. Правила розташування вентиляційних труб є критично важливими для забезпечення ефективної вентиляції в будинку. Висота та відстань від даху грають важливу роль у цьому процесі. Герметичність стін одноповерхових будинків може ускладнити природну вентиляцію. Це викликано використанням багатошарових стін та додатковою ізоляцією. Важливо враховувати розташування витяжних вентиляційних каналів у вологих приміщеннях, таких як ванні кімнати. Це забезпечить ефективний вивід вологи та забруднень.
Різні методи кріплення посиленого пояса, такі як використання хімічних анкеров та клинів, забезпечують надійність конструкції. Вибір методу залежить від специфіки проекту та матеріалів. Основні функції посиленого пояса включають забезпечення жорсткості, стійкості до натяжних навантажень і запобігання деформаціям стін. Це критично важливо для тривалості та безпеки будівлі. Важливо враховувати різні типи формувань для посиленого пояса, такі як знімне та незнімне. Кожен з них має свої переваги в залежності від умов будівництва. Правильне використання армопояса дозволяє зменшити необхідність у дерев'яних балках, що робить конструкцію більш економічною і легкою. Цей підхід зменшує загальну вагу будівлі. Застосування монолітних конструкцій, які включають армопояс, підвищує загальну жорсткість будівлі. Це важливо для витримування великих навантажень і спрощення монтажних робіт. Контроль за армопоясом і його елементами є критично важливим для забезпечення довговічності та міцності конструкції. Правильні геометричні розміри і розташування арматури запобігають деформаціям.